Усім привіт! У цьому відео на прикладі ось цього набору покажемо, як вишивати, як, як взагалі починати та вишивати подібні набори. До наших наборів входить все необхідне, щоб можна було отримати результат, такий, як зображений на титулці. Тут у нас титулка, схема двомовна українською та англійською мовами. Основа для вишивки, ось така дерев'яна форма. І фетр. Його ви будете клеїти вже в закінченні роботи на зворотню сторону. Підвіс входить до комплекту, бісер з позначеними номерами, голка та нитка для вишивки бісером. Дивимось по схемі. Під першим номером у нас йде ось цей бісер. Під другим номером, відповідно, ось цей. Ну і, відповідно, третій номер бісеру. В процесі вишивки по схемі дивимось на позначку і дивимось, який бісер відповідає цьому номеру, такий і пришиваємо. Готуємо бісер до вишивки. Рекомендуємо використовувати якісь органайзери або, наприклад, силіконові коврики, так як у нас. Вони у нас є в продажі і вони є різних кольорів. Беремо нашу голку для вишивки та нитку. Зараз будемо заволікати нитку. Відмотуємо потрібний нам відрізок нитки. Відрізаємо. Такі ножнички можна придбати в нашому асортименті. Є такі і не тільки такі. І заволікаємо нитку в голку. Один кінець нитки має бути коротшим. Починаємо вишивати згідно схеми. Для початку потрібно протягнути нитку, нанизати першу бісеринку і пришити її навхрест. Обертаємо нашу форму і робимо вузлик. Можна зав'язати декілька разів, щоб було надійніше. Відрізаємо цей непотрібний кінець, але не дуже близько, а так трішки далі, щоб пізніше нам цей кінець не втік. Тепер можна ще раз пройтися та зафіксувати цю бісеринку. Це можна зробити навіть декілька разів, адже це перша, початкова, то щоб вона гарненько трималась.
Коли бачите, що бісеринка у вас вже надійно закріплена, починайте вишивати далі згідно схеми. В нижній лівий куточок просаджуємо голку, нанизуємо бісеринку на голку і у правий верхній куточок прошиваємо її. Коли вишиваєте і дійшли до того моменту, що у вас закінчується нитка, ну ось, наприклад, десь п'ятнадцять сантиметрів залишається, ви берете, залишаєте цей відрізок, не чекайте, поки він у вас закінчиться десь геть біля самої основи, а залишаєте відрізочок. Відмотуєте з бобинки ще один відрізок нитки і робите декілька вузликів, прив'язуючи її до вашої нитки, якою ви вишивали. Сам вузлик вам потім сховається під бісером, його ніде не буде видно. Робите буквально там чотири-п'ять вузликів, щоб вам добре трималося. Заволікаєте в голку і продовжуєте вишивати свою прикрасу. Коли дійшли до кінця і вам потрібно закріпити останню вашу бісеринку і зафіксувати нитку, повторіть такі дії. Останню бісеринку також, так само як першу, приметайте декілька разів, щоб вона надійно зафіксувалася і у вас потім ниточка ніде не втікла. Коли це зробили і вже бачите, що у вас остання бісеринка надійно зафіксована, кінець нитки, який у вас залишився, пронизайте під попередніми стібками нитки. Так вона у вас зафіксується і не буде ніде втікати та виглядати. І відріжте непотрібний кінець. Потім гарячим пістолетом потрішечки наносьте клей на е, зворотню сторону вашої вишивки і приклеюйте фетр. Отак, трішки нанесли, приклеїли. Далі. Трішки нанесли, приклеїли. Тому що якщо повністю нанести на всю форму гарячий клей, то ви не встигнете приклеїти і він у вас затвердіє, і буде фетр лягати такими горбиками і може навіть погано приклеїтись. Тому робіть все по, потрошки. Нанесли клей, приклеїли. Нанесли клей, приклеїли. І в кінці вже до готової вашої вишитої прикраси чіпляйте ваш підвіс, той, що входить до набору. Все, ваша іграшка буде готова до використання.